Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Підійшов час чергової розпаковки. Хоча ще й тиждень не пройшов, але е, так сталося, що на цьому тижні мені треба було е, раніше замовити продукти. Що ж я замовила? Цього разу замовлення було у Сільпо, тому що воно було велике. В Сільпо зараз дуже дорога доставка, тому якщо мені треба зробити невеличке замовлення, то я замовляю в Фозі, а якщо велике, то тоді вже в Сільпо. Замовила вершки. Вершки ось такі просто наші, двадцятивідсоткові, десятивідсоткові у мене є, але інколи треба двадцятивідсоткові. Строк придатності у них тут дванадцяте нуль четверте. До цього часу я їх використаю. Коштують вони зараз по акції тридцять, ну, сорок гривень. Практично всі продукти, які я тут купляла, вони акційними є. І цього разу знижка була, ну, дуже суттєва. Пекінська капуста. Інколи хочеться зробити салатики з свіжої капусти, не завжди вона м'яка, зараз вже взимку, а з пекінки буде нормально. Якби я знала, що вони є такі маленькі, то я б написала коментар, а цього разу я чомусь коментар не написала, тому мені поклали аж дві, хоча мені стільки не потрібно. двадцять п'ять гривень кілограм, ось тут на двадцять гривень чотири копійки. Дві такі капустинки на салатик. Зразу приберу, щоб не затуляло. Баночку консервованих печериць ось таких купила. У мене попереду ще сімейні свята. Буде або на салатик якийсь, або просто як закусочка. сімдесят гривень ось ця невеличка баночка, двісті вісімдесят грамів. Пачечку сира Комо Голландія взяла шістдесят, п'ятдесят, вибачте, п'ятдесят п'ять гривень від зараз. Теж майже, майже весь, весь такий сир, який призначений для натирання, я вже використала, тому взяла ось таку пачечку. Яблука Golden по тридцять сім гривень. Гарненькі такі, жовтенькі вже нормальні. Є тут парочка зелених, але це і добре, що вони є, тому що е, якісь я поїм, я багато не їм, щоб цукру не нагулювати собі на організм. Е, по тридцять сім гривень, як я вже сказала. Е, Купила кисломолочного сиру по дві пачечки. Одну пач... дві пачечки п'ятивідсоткового і дві пачечки дев'ятивідсоткового сиру, ось такого. Мені зараз е, не дуже такий оце грудочками сир заходить, у зв'язку з тим, що ще ж зуб не зажив. Тому вирішила взяти такі, вони м'якенькі, їх можна і просто зі сметанкою, і капелькою якогось джему, або і сирники, на, на сирники вони дуже гарні. Той, що п'ятивідсотковий, коштує тридцять дев'ять гривень пачечка, а той, що дев'ятивідсотковий, сорок одна. Бананчиків взяла. Теж непогані бананчики загалом по шістдесят дві гривні тридцять копійок за кілограм. Тут трошечки більше. Сметана. Взяла одну двадцятивідсоткову, п'ятдесят одна гривня вона коштує зараз. О, дуже добре, теж до вісімнадцятого числа в нього строк придатності. І десь ще, ну ладно, дойду до нього, ще сметану іншу взяла, потім я по чеку <laughs> зараз дивлюся, щоб скоріше було. Взяла ось таку каву на пробу. Я завжди останнім часом, уже багато років останніх, купую каву фірми нашої української Джеміні чи Геміні, не знаю, як правильно воно читається, ось таку саме крема. Мелену каву купую, вона мені подобається, вона трошечки пахне, в неї там якісь ароматизатори є, але вона дуже м'якенька, і всі, хто до мене приходить, кого я пригощаю, всім вона дуже подобається. І останній раз я замовила, зараз була акція у цієї фірми, в їх магазині, по двісті гривень пачечка. Я замовила собі ще чотири пачки таких, а син мені каже: мама, а чому ти вважаєш, що це так дешево, якщо є Лаваца, наприклад, за цією ціною? І тут якраз мені просто як подарунок акція на цю крема, е, чи крема, не знаю, як правильно, у Лаваці двісті сорок дев'ять гривень. Така ж точна пачечка, як я купую ту. Спробую, може вона дійсно мені сподобається, бо реальна її ціна набагато вища от тієї моєї традиційної кави.
Взяла пачечку горохової крупи. Взяла в пакетиках, тому що акція, вона по двадцять сім гривень така пачка, бо сьогодні розпечатала останню пачку АТБшну, суп зварила гороховий, тому вирішила, що я не можу так, коли я розкриваю якусь пачку і в мене більше запасу не залишається ніякого цілої пачки якоїсь, то я вже не можу, мені треба обов'язково докупити. <laughs> Така в мене натура. Морква. Моркви взяла трошечки, вона тут по десять гривень. Я взяла її небагато, півкіла тільки взяла, у мене там ще парочка лежить і правильно зробила, тому що ну, це дуже велика для мене, для однієї такі морквини, ще й брудна. Моркву я взагалі вибираю в А Т Б, але у нас зараз така страшна погода, для мене страшна, бо у мене хвора спина і ноги, і коли на вулиці ожеледиться, я взагалі не можу, я не виходжу з дому, тому що слизько, я боюсь, що я можу впасти, і тоді взагалі загриміти, як колись на початку хвороби, на півроку у лікарню. Тому не ходжу нікуди. Син приїжджає, звичайно, і купує, якщо мені щось потрібно. Але мені цього вистачить набагато. Тут на п'ять сімдесят цієї моркви. Так, це все цукерки, цукерки, цукерки. Дві баночки купила вареної згущенки. Кинулися, у мене була в запасі одна баночка невеличка, не така, не скляна, а звичайна баночка. А вона щось у мене піднялася, не знаю, може на балконі літом стояла, і я її викинула, звичайно, навіть не схотіла щось пекти з нею, тому що ну, це все-таки молочний продукт, який би там не був, переварений, і все не хочу. Тому я взяла ось такі дві, вони зараз по сімдесят сім дев'яносто, дві баночки взяла, таке на випічку, на якусь, на щось таке. Нарешті е, вирішила купити ось такий бальзамічний крем. Бо інколи я купую ось ці салатики різні, і туди обов'язково ще якусь заправку треба, і не хочеться інколи сметаною, не хочеться йогуртом, не хочеться просто чимось. А це побризкав, вже буде смачненько, і це такий крем з гранатом, тим більше, що це дуже корисно. І воно теж по акції зараз сто сорок дев'ять гривень, ось така бутилочка. Вона невеличка, але ж його треба там дві чайних ложки.
Ну, звичайно, вже почали заживати <laughs> мої зубки, тому купила дві пачечки насіння, не знаю, в мене з дитинства до нього. Це була в, в роки моєго дитинства, це була чи не найбільший смаколик такий був наш насіннячко. Навіть відмітки на зубах є до цього. Тому ось купила по акції. Ну, звичайно, я зараз ще їх їсти не буду, але вони були по акції, по, по сорок гривень, це велика пачка. Я дві штучки ось це купила. Свою улюблену ряженку зараз е, робила в йогуртниці, двічі робила йогурт із закваски. Ну, все одно ряженка <laughs> мені смачніше, тому взяла дві бутилочки по п'ятдесят сім гривень. Вони зараз ось купила дві бутилочки. Це мені на тиждень, а може і більше хватить. Ну, ось це взяла два тістечка з білковим кремом, вони теж по акції, по двадцять гривень штучка зараз. Бо я збиралась пекти тертий пиріг, а це взяла на всякий випадок, раптом вимкнуть світло. І уявіть собі, я тільки замісила тісто, тільки поставила його в холодильник, і тої ж миті вимкнулося світло. Добре, що кексик. Вибачте, це мій кекс, дрябку свою <laughs> мусолить. Е, тільки вимкнулося світло. Ну, що робити? Ну, думаю, ну скільки буде, тим більше, що його все одно в холодильнику треба тримати. Ну, думаю, ну буде триматися час-два, скільки світла не буде. А виявилося, що його вимкнули лише на півгодини, то зараз вже стоїть там тертий пиріг, у мене остигає. Якщо комусь цікаво, як я його готую, подиві... пишіть, я розповім тоді. Сьогодні, ну, не було часу записувати, тому колись до рецептів я теж дойду. Е, взяла на пробу крем-сир премія, такого я ще не брала. Е, шістдесят гривень ось ця пачечка, тут у нас сто тридцять п'ять грамів. Ну, виходить <laughs> практично навіть дорожче, ніж той іспанський, який я купую. Ну, спробую, може він смачніший. Груші. Дві штучки взяла груші листопадових. Е, ось таких, не знаю, чиє, чиє це походження. Я таких, такої марки не бачила ще раніше. Е, я чого їх дві штучки тільки взяла, не тому, що я там, я їх дуже люблю, але справа в тому, що вони в мене так, я одну з'їм, я до фруктів, я ж кажу, так ось якась не дуже. І буває так, я накуплю кілограм, покладу, а вони тоді псуватися починають. І тоді жалко мені, що я їх викидаю.
Так, дві штучки паштету взяла. З кожного <laughs> разу все менший і менший. Ось такий печінковий паштетик калановський, щось мені захотілося. По двадцять чотири гривні він зараз, тож взяла ось на бутербродики, якраз все майже доїла вже, що тільки можна. Так, нарешті дійшло до сметанки. Ось таку п'ятнадцятивідсоткову перелью, і щось вона така ріденька, ну, може вона загусне, бо дуже свіжа, не знаю. Ну, п'ятнадцятивідсоткова сметанка молокія. Найсмачніша сметана. Я раніше брала Президент, але останнім часом беру тільки молокій. Творог, ну рідко коли оце ось була по акції, зараз то купила такий. тридцять п'ять гривень коштує. Так, ну, наче все назвала, да, із продуктів. Решта це у мене цукерки. Це цукерки, їх там я взяла видів шість чи сім по двісті грамів, буду формувати в пакетики. Бабусям тут під під'їзд, ну і взагалі сусідам віднесу пом'янути маму. І найголовніше, найдорожче, якось я його пропустила, де ж воно є? А, ось тачки. Купила ось такий набір контейнерів. Мені ось цікаво, що в ньому. Зараз я його теж розкрию швиденько, і ми з вами подивимось. Це набір контейнерів виробництва Іспанії. Загалом він коштує зазвичай шістсот, там, до семисот гривень, більше ніж шістсот п'ятдесят гривень. А зараз він по акції йде двісті сорок дев'ять. Може, тому що в цьому магазині він остався, <laughs> залишився один. Це я останній забрала. Тут аж сімнадцять штук різних контейнерів. По-перше, мені подобається, що вони всі ось так зберігаються в одному місці. Їх можна покласти, якщо вони не потрібні, місця вони займають дуже мало. Ну і тут е, така е, гарна комплектація. Зараз я розкрию. Вони різних-різних розмірів. Ось цей один великий, це на ого. По-перше, вони так закриваються, що їх не відкриють, вода не просочується, тобто герметично закривається. Оце один із них на чотири з чимось літри. Далі є ой, Три штучки ось таких е, літрових, гарненькі, такі гладенькі. Там кришечки для них. Далі три штучки ось таких. Тут має бути десь, а де ж воно? А, це на упаковці тут написано, зараз подивимося. Значить, великий оцей чотири з половиною літри. Три штучки ось таких це на один літр. Три штучки ось таких шістсот грамових. Чотири штучки ось таких по двісті п'ятдесят мілілітрів. Це дуже добре мені, у мене таких маленьких майже немає. І шість штучок взагалі ось таких манюньких по сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, оскільки тут можна і заморожувати, і в мікровол-, в мікрохвильовці, і де завгодно, то ось ці мені найбільш класні, бо інколи залишається там пару ложок томатної пасти або ще чогось там такого, що е, поставиш в холодильнику, воно запліснявіє і викинеш. А якщо я покладу ось в такі лоточки і покладу в морозилку, ось з них кришечки такі гарненькі, то все це збережеться. То шість штучок ось таких маленьких по сто п'ятдесят мілілітрів лоточків ще є. Ну і це, відповідно, тут кришечки до кожного з цих е, лоточків. Ось таким чином я обновила собі трошечки кухонний інвентар. І дуже вигідно. Тим більше, що пластик, його треба частіше міняти, бо він і впитує в себе все на світі. Ось таким чином я сьогодні закупилася. Решта то цукерки. Ось це все. Це цукерки, різні цукерки в пакетиках, з яких я буду формувати наборчики. За царство небесне матусі моєї. Ось така покупка. Цього разу я заплатила дві тисячі сто вісімдесят п'ять гривень за все. А економія моя склала одну тисячу вісімдесят дві гривні. Уявіть собі, практично третина Третину я зекономила коштів, які б я витратила, тобто за все все я виплатила, заплатила більше, ніж три тисячі, а так у мене вийшло дві тисячі сто вісімдесят п'ять гривень. Я не знаю, чому я от дивлюсь деяких наших блогерів, які потікали з України і тепер розказують нам, які гарні е, акції в Бідрюнки. У нас не, не гірші акції. Ну чим ця акція, ці акції е, гірші? Я взагалі не, абсолютно не соромлюся купувати за акцією. Я завжди знаю, в четвер змінюється акція в Сільпо, в п'ятницю змінюється акція в Фозі. Я зразу заходжу, вибираю сторінку з усіма акціями і передивляюся. Там завжди знайдеться або якесь одне з видів молока, яке я завжди купую, або якесь масло вершкове, або якась, якийсь сир кисломолочний, або якісь фрукти. Завжди знайдеться те, що я їм і що мені потрібно купувати, і я завжди це можу купити за акцією. Тому це дуже вигідно. Ось така у мене цього разу покупочка. У нас обіцяють сильні морози в Харкові, і снігопади, і вітер, і все інше. Значить, навіть до А Т Б, яке тут мені двір перебігти, і то мені буде складно дійти, якщо там буде слизько. Отже, з огляду на таку погоду, що наближається не дуже гарно, я вирішила цього разу теж зробити таку тут е, закупку. Тут всі продукти такі, що будуть лежати, ну, окрім тісточок. Тісточка ми сьогодні з'їмо, поки там пиріг остигає, ми з'їмо сьогодні тісточка, а пиріг вже завтра будемо їсти. А решта все таке корисне і таке, що може ще полежати днів десять запросто і е, може бути, може бути використане і через тиждень іще. Ряжанка взагалі, он тридцять першого нуль першого строк придатності. Ну, на цьому все. Будемо прощатися. Я бажаю вам добра, злагоди, е, всього найкращого, мирного неба. Як завжди, прошу вас ставити свої лайки або інші якісь реакції, пишіть коментарі. До наступних зустрічей!